Вітаю! Сьогодні ми розберемо задачі з НМТ, яке було. Значить, задача. Протягом хокейного матчу команда господарів володіла шайбою 3 п'ятих ігрового часу, а команда гостей решту часу. Укажіть частку у відсотках, протягом якого команда гостей володіла шайбою. Значить, треба знайти, скільки відсотків команда гостей володіла шайбою. Значить, ми розуміємо, якщо господарі 3 п'ятих, то гості володіли 2 п'ятих, так? Скільки це відсотків 2 п'ятих, якщо ми 2 поділимо на 5? 0,4, це буде 40%. Тобто 40% володіли гості, і господарі володіли 60%. Тобто гості 40%. Я думаю, тут особливо складного нічого немає. Тобто, я думаю, ви почитаєте, спробуєте самі, звісно, зробити, я думаю, ви самі зробили. Але, ну, ось буде такий короткий, я не знаю, туторіал, да, який пригодиться, не пригодиться, але цікавий. Все найкраще.